Так, я кохаю Гемона. Я люблю Гемона молодого і витривалого, Гемона вимогливого і відданого, як і я сама. Але якщо ваше життя, ваше щастя мусять його потріпати, якщо він більше не бліднітиме, коли зблідла я, якщо не почуватиметься зовсім самотнім на світі і ненавидітиме мене, коли я регочу, а він не знає причини, якщо біля мене він мусить стати паном Гемоном, мусить і він теж навчитися казати так, тоді я не люблю Гемона. Ні, я розумію, що кажу, це ви мене зараз не слухаєте, бо я розмовляю з вами надто здалеку, з того царства, куди ви не гідні увійти зі своїми зморшками, зі своєю мудрістю, зі своїм черепом. Так, я сміюся, Креоне. Я сміюся, б раптом уявила, яким ти був у 15 років, мав такий самий безпорадний вигляд, а гадав, що ти всемогутній. Життя додало тобі лише цих зморщичок на чолі і сала на тілі. Чому ти затикаєш мені рота? Тому що знаєш, що я кажу правду? Думаєш, я не бачу цього в твоїх очах? Ти знаєш, що я кажу правду, але ніколи не визнаєш цього, бо ти зараз захищаєш своє щастя, немов кістку. Як же ви мені всі остогидли з вашим щастям, з вашим життям, яке необхідно будь-що любити. Ви схожі на собак, які жруть усе, що знаходять. І ота крихітка талану для щоденного вжитку, якою ви вдовольняєтесь, якщо не дуже вибагливі. Щодо мене, то я хочу все цілком, все одразу, геть усе. А якщо ні, відмовляюся. Я не бажаю бути скромною, не бажаю вдовольнятися якимось дріб'язком, що ним мене заохочуватимуть за зразкову поведінку. Я сьогодні волію бути певною в своєму щасті. Хочу, щоб усе було таке ж прекрасне, як мріяла я в дитинстві. Або ж померти.
Я схожа на свого батька, ми з ним належимо до тих, хто йде до кінця, аж поки не лишиться жодного реального шансу, поки не зникне й тінь надії на те, що допомога може прийти іззовні. Ми з ним належимо до тих, хто, зустрівши вашу надію, вашу ласу, вашу брудну надію, переступають через неї. Так, я потворна, адже це відразливо так горлати, так сіпати, щиняти таку колотнечу. Татусь став прекрасним лише тоді, коли остаточно визнав, що це саме він убив свого батька, що саме зі своєю матір'ю він ділив ложе. І тепер ніщо в світі не в змозі його врятувати. Тоді він раптом гамувався. На вустах у нього чийна усмішка з'явилась. І він раптом став гарним. Все було скінчено. Не лишилося нічого іншого, як заплющити очі, щоб більше вас не бачити. Не бачити ваших жалюгідних облич, шукачі щастя. Це ви потворні, навіть найгарніші з вас. У кожного з вас щось потворне ховається в куточках очей, в куточках уст. Ти, Креоне, щойно влучно згадав про кухню. У всіх у вас пики, як у кухарів. Не зволікай же, кухарю. Давай, прочини двері, клич своїх охоронців.